Демонтувати у Черкасах радянські символи, перевірити відповідність законам рішень земельної комісії та тендерного комітету – ключові питання в порядку денному сесії міськради. Також депутати говорили про важливість підтримки черкасців, які повернулися з зони АТО. Була на засіданні Юлія Порпленко.
Розпочали сесію традиційно виступами. Микола Добровольський оприлюднив запит до міського голови щодо виконання раніше затвердженої програми допомоги атовцям та їхнім родинам.
Осені ми ніяк не можемо знайти земельні участки для того, щоб надати їх воїнам АТО. З 9 пунктів програми на сьогоднішній день тільки один перший пункт розглянутий, наданий порядок та затверджено.
Депутати порушили питання прозорості діяльності земельної комісії та тендерного комітету. Зокрема, Інна Кукуленко-Лук'янець поставила під сумнів компетенцію ПП «Техбуднагляд», яке виграло тендер на ремонт другої дитячої поліклініки.
Виникали питання стосовно місця знаходження цього підприємства, неможливості зв'язку з ними та досвіду роботи з бюджетними організаціями.
Міські чиновники закликали обласних керівників переглянути державні субвенції на перевезення пільгових категорій населення на електротранспорті. Через недофінансування вельми вірогідно є відсутність тролейбусів на маршрутах у вихідні.
Наш тролейбусний парк не отримав в цьому році 3,8 мільйона гривень саме субвенції недоотримав. Вони були перерозподілені по Черкаській області.
На сесії Юрій Ботнар порушив питання про демонтаж радянської символіки у місті. І з цим депутати погодились. Також вони не проти перейменувати одну з черкаських вулиць на честь загиблого атовця Володимира Ложешнікова. Колишній правоохоронець пішов на війну добровольцем, додому не повернувся. Загинув від поранення в Іловайську.
Люди хотят, что улицу переименовали на его имя, Крупская, что была Ложешников, Владимира Ложешникова, и дать почетного гражданина города Черкас.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.